У мене родина, нас четверо. Двоє діток, я і чоловік. Раніше я працювала на виробництві інженером з охорони праці. Мені дуже подобалась моя робота. Я вийшла з декрету, все стало добре складатися. Те, що я хотіла. Улюблений колектив, всі мої мрії реалізувались. Мене признали на роботі, заохочували, давали путівки. У дві тисячі тринадцятому році я була найщасливішою людиною. Дали путівку в Алушту, в санаторій матері дитини, і премію дали, і все було. Те відчуття, коли ти йдеш з задоволенням на роботу і з роботи. Власне, я довго себе шукала, а тут все виходило так добре. Коли прийшов дві тисячі тринадцятий рік, після Майдану, з кожним днем ставало все тривожніше. Настала зима, чоловік на той час працював агентом з продажу. А у нас все було добре, трикімнатна квартира, неподалік жили батьки, гараж мали, невеличкий город, все своє, можна сказати. Ну, ми такі, город, дім, робота. Рідко у нас було, що ми виїжджали в Донецьк погуляти, хіба що з кумами два-три рази в рік. Не звикли ми до цього. Робота і все. Донька лише в школу ходила і зі школи. Гуртки відвідувати не виходило, бо жили дуже далеко від центру. Потім наступив чотирнадцятий рік. Стала накалятись ситуація. Пам'ятаю, був черговий день, коли захоплювали у нас міліцію. Я працювала в комп'ютері, у мене було своє завдання. Мене не цікавило, що відбувається за стінами підприємства, мені було неважливо. Але колеги сказали, та покинь ти свої конспекти, подивися пряму трансляцію. Хтось виставив відео в інтернеті. Я там навіть побачила обличчя знайомих, які там стояли. Потім почали стріляти. Звідки хто стріляв зі сторони, ця перестрілка і захоплення цієї міліції тривали не один день. Вони барикадувалися, виставляли шини. Ці шини палили з однієї сторони, і я не пойму, хто правий, хто лівий, хто не давав міліцію, хто хотів захопити. Були й наші люди. Було багато чужих, навіть не слов'янської зовнішності, які розсіювалися у натовпі і підбрювали на всілякі дії. А потім, не пам'ятаю добре, бо в датах я не дуже, в якихось із цих днів захоплення міліції, десь у квітні, ще в курточках ходили, коли прилетів літак і прямо прицільно попав снаряд у двір міліції. Постраждало кілька людей і зруйнувалася частина будівлі. І це було жахливо. Як в наш мирний час хтось із літака чи вертольота щось кидає прицільно, точно не пам'ятаю, у мене в голові не вкладається, я не можу і не хочу це згадувати. Треба жити далі. Потім ми проїздили мимо цієї міліції, а тополі були ніби скошені. Ніби скошені величезною газонокосилкою. Нагадувало, ніби блискавка потрапила, такі були розтрощені, і осколочки кругом. Я стала переживати за дітей. Якось наприкінці травня донька вже поїхала на автобусі, а я молодшого веду в садочок. Підходимо до садочка і бачу, як низько-низько пролітає літак, бомбардувальник. Ми аж присіли. Я вела його на сьому годину ранку, бо на сьому тридцять мені на роботу. А тут літак.
Хтось сказав, що він уже скинув снаряди і йде пустий, бо чути було вибухи. Назустріч йшла няня з дитсадочку, а я не знаю, що мені робити. Няня взяла дитину за руку і каже: ти не хвилюйся, у нас хороше бомбосховище. Ми все приготували, там заховаємося. А ти йди на роботу, там у тебе своє бомбосховище, у нас тут своє. Я дитину віддала, а сама йду як зомбі. Я дитину залишила. Я йду і читаю молитву. Зупинитись не можу, хоча знаю всього дві. І одну за другою читаю, безперервно. Почала на роботі в інтернеті дивитися, хто волонтерів пропонує допомогу по виїзду. Раджуся з чоловіком по телефону. Він теж чув ці вибухи. І що робити? Він на своїй роботі, я на своїй, донька в школі, син в садочку. І ми вирішили, що у вихідні маємо завести дітей в Запоріжжя до бабусі, яку ми вивезли раніше в Гуляйполе ще у квітні. Бабусі на той час був сімдесят вісім років, вона там город садила. Ми залишили своїх двох, а ще доньку знайомих Катю, однолітку доньки. Бабусі було складно, але вона терпіла. Але щовихідних ми туди їздили тижнів три до відпустки.